Ще у далекому дві тисячі вісімнадцятому році тоді ще депутат Луцької міської ради Ігор Поліщук дуже клопотав за цю ділянку на вулиці Даньшина і переконував всіх інших депутатів, аби вони проголосували за те, щоб дати дозвіл на будівництво, адже частину квартир все ж передадуть військовослужбовцям. Однак журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» стало відомо, що будинок вже давно зданий в експлуатацію, але квартир для військових так і не виділили. Ситуація, якщо чесно, така собі. Але давайте про все по порядку. Мер Луцька Ігор Поліщук на минулій сесії міськради двадцять сьомого березня так розпинався, що луцький забудовник такий безсовісний, і навіть ініціював звернення до Волинської обласної прокуратури з приводу невиконання зобов'язання забудовника, як передбачено рішенням міськради, передати вісім відсотків житлової площі на користь ветеранів АТО та сімей загиблих. Гва.